Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Шквал думок та весь спектр емоцій нині вирує навколо двох запропонованих президентом і ухвалених парламентом напередодні законів про особливий порядок окремих районів Донбасу та амністію для прибічників трилітерних східних псевдоутворень. Одні вимагають негайного скасування документів, інші угледіли за сторінками машинописного тексту не інакше як здачу частини суверенної української території. В свою чергу, представники чинної влади наполягають, що закони потрібні для встановлення миру. Разом із експертами і тими, кого новий порядок зачепить насамперед, в особливому Донбасі розбирався Іван Гребенюк.
Чи вдасться завдяки ухваленим законам досягти миру і якою ціною? На 3 роки окуповані території, законом, щоправда, не визначено, які саме, отримують право сформувати свою місцеву владу, обирати суддів, прокурорів, а також замість звичайної створити свою народну міліцію. На додачу амністія для прибічників ДНР і ЛНР.
Вони мають всі права вирішувати всі питання соціально-економічної політики, мовної політики, гуманітарної політики, навіть зовнішньої частково політики, і не мають ніяких обов'язків.
Невтямки нові закони не лише юристам, а й безпосередньо тим, хто виборює мир.
Очень много людей погибло. Это наша страна, это наша единая Украина. Какой может быть статус? У меня в голове не укладывается.
Читати уважніше закон закликає радниця президента Ірина Геращенко і навідріз заперечує будь-який особливий статус для Донбасу. У законі таких формулювань немає. І нагадує про мінські домовленості. Поки бойовики не виконують узятих на себе зобов'язань зі звільнення заручників, здачі зброї, виведення іноземних формувань, припинення вогню, ні про яку законодавчу лояльність мова йти не може.
Дуже важливо, от, щоб ми не спекулювали на ньому. Там немає жодного слова ні про які ЛНРи і ДНРи. Більше того, я хочу наголосити вам, що Верховна Рада України ще влітку прийняла своє рішення, яким ми визнали ЛНР і ДНР терористичними організаціями. І ніхто це не скасовував.
Арсеній Яценюк своєю чергою на сьогоднішньому засіданні Кабміну дав чітко зрозуміти: розгулу не буде, обіцяє контроль.
Будь-які збройні формування, міліцейські підрозділи, народні міліції, муніципальні повинні діяти виключно у межах і в спосіб, визначений законами України. Юрисдикція українського законодавства повинна розповсюджуватись на всю територію української держави.
Особливе обурення викликала амністія.
Ми присутствували, як були, да, ось мій колега на передовій, і тепер амністія должна бути.
Вони наших не жаліли, і я вважаю, амністія не нужна.
Вбивства, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження – це диверсії, терористичні акти. Тобто ці особи, які вчинили ці злочини, мною перераховані, вони не звільняються від кримінальної відповідальності.
Чи будуть до законів додаватися окремі постанови, які визначать чіткі межі повноважень, механізми влади на особливих територіях, поки що невідомо. Проте спікер каже, закон треба було ухвалювати.
Критично ставлюсь до багатьох позицій, які входять в ці закони. Це наслідок переговорного компромісу. Але я переконаний, що Верховна Рада України повинна була дати можливість президенту реалізувати його мирний план.
Не обійшов закон і ось це прифронтове село Талаківка. Це недалеко від Маріуполя. Сам населений пункт під контролем української армії. Натомість угіддя окуповані. От розберись тепер, вони особливі чи звичайні. Але якщо перестануть з окупованого боку прилітати міни, тут байдуже, у якому статусі жити.
Чтобы был мир при любом исходе, главное, чтобы не было войны.
Іван Гребенюк, Ірина Маркевич, Андрій Романюк, Марія Васильєва та Олена Мацюцька. Спецкор 2+2.